15-річна школярка попередила масштабний теракт в центрі Івано-Франківська. Через чат-бот СБУ «Спали ФСБшника» дівчина повідомила правоохоронців, що її завербували росіяни. Вийшли через месенджер і за гроші запропонували виготовити вибухівку. Дали чітку інструкцію, наказали підсилити її гайками та заховати у термос. Аби рідні нічого не запідозрили, дівчина мала усе зробити в орендованій квартирі. Росіянин запевняв, що їй доведеться тільки виготовити вибухівку. Співробітники СБУ взяли дівчину під захист і контролювали кожен її крок. Так дізналися, що пристрій мав вибухнути у парку, коли там буде максимальна кількість людей. Залишити школярку в живих росіяни теж не збиралися.
Росіяни продовжують спроби вербування неповнолітніх і втягнення їх в терористичні акти, підпали і диверсії. Крім того, на даний момент СБУ фіксує той факт, що вони переключилися на вербування літніх людей, скажімо так, пенсійного віку. Тому що завдяки програмі медіакампанії СБУ «Спали ФСБшника» більше і більше неповнолітніх розуміють, що їх намагаються втягнути в злочини, звертаються на чат-бот «Спали ФСБшника» або безпосередньо до правоохоронців.